Всім привіт! 28 квітня 2025 рік. Друзі, ніякий виробник не стоїть на місці, приміняє різні новітні технології. Також от перед нами апарати PATON. Марочка одна, а на вигляд, бачите, зовсім по-різному виглядають. Тобто зараз вже є нові модельки зварювальних апаратів PATON. І от перед нами ProMIG 250 15 4. Дивіться, як виглядає попередня моделечка. А от уже нова. На сьогодні отак виглядає. Якість, на мій погляд, залишилась та же, але технології беруть себе, заставляють не стояти на місці. І це, друзі, правильно. Давайте заглянемо всередину. Я от на нові модельки відкрив отут, де кріпляється катушечка. Заглянемо. От комплектація, ролики. От так акуратненько. І подивимося всередину. Отак виглядає сьогоднішня модель. Так її називаємо. А от вчорашня, друзі. Я вже показував деякі модельки, зрівнював. Ну, лишнім не буває. Всі ми додаємо собі питання, коли вже одна й та же моделька по-другому виглядає і по-другому стоїть. Вибирать, друзі, вам. Ну, ще раз повторю, який би апарат ви не купили, старого зразку чи нового, PATON є PATON. Це, друзі, дійсно надійний наш виробник, який виробляє такі чудові апарати. Хто б не взяв, получають задоволення при роботі і просто говорять супер. В комплектації така, друзі, горілочка йде, показую. Не буду її називати, щоб не обізвати. І провода. Держатель для електрода, тобто плюс, да, мінусова клема. Запакована в таку от кульочок.
Так що отак, друзі, показую. Ми ведемо прозоре життя і стараємося, не стараємося, а говоримо так, як воно є. Гарне значить гарне. Непонятно що. Так ми й мовчимо. А Патон — це сила, як і вся Україна. Зацікавило? Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми, друзі, при можливості йдемо завжди на зустріч. І ще раз покажу. Попередня модель. От сьогодні. І так вдалі покажу. Всім мира, до гарних покупок. 063 426 10 10.